Вітаю вас на каналі Bonsai Україна. Сьогодні буду виконувати планову роботу з фікусом великим. Він багато разів падав, тому треба його обов'язково пересадити. Я цього не можу зробити, поки на ньому багато вантажів для укорінення. На жаль, вони ще не укорінилися. Сьогодні цей точно укорінився, я його відокремлю, інші буду відкривати, дивитися, що там, яка ситуація, і приймати рішення далі. Тож, приступаємо до роботи. Ця повітряна відводка давно укорінилася, тут є корені, тому я її зараз відокремлюю. Ось подивіться, чудово видно корінчики, які є в поліетилені. Ось подивіться, чудово видно корінчики у поліетилені, тож пізніше виконую посадку. Зараз буду дивитися інші повітряні відводки. Дуже бажано було б найвищі повітряні відводки відокремити, оскільки вони найбільший рычаг мають, і через це дерево падає навіть з великими каменями знизу. Але мені здається, що там коренів ще немає. Зараз буду відкривати, дивитися. Теоретично можна було б відрізати, сподіваючись на те, що дерево потім укоріниться, але я думаю, що більше шансів, якщо там коренів зовсім немає, що гілка просто загине. Тому буду просто повторно намагатися їх переробити, якщо там коренів зовсім немає, або навіть заросла нова кора, що також дуже ймовірно, бо часу вже пройшло досить багато. Отже, відкриваємо. Моє передчуття, що там немає зовсім ніяких коренів. І під повітряною відводкою вже виросла така дуже заплутана гілочка. Так, думаю, коренів немає, бо земля рухається зовсім відносно гілки. Тому ця повітряна відводка точно не вдала.
Ніяких коренів. Подивіться. Хоча ні, можливо, ось це був корінчик від фікуса, який я відірвав. Майже повністю заросла кора, сформувався новий калюс. Але ця повітряна відводка не вдала. Треба буде перероблювати її. Відкриваю наступні. Причому в першу чергу вона не вдала через велику кількість землі у пакеті, яка була важкою і при всіх рухах дерева, а їх було багато і при перенесенні, і при падінні, і навіть якщо там формувалися корінчики, вони відривалися. Тут, мені здається, також дерево вже відростило нову кору і тому заживило повністю пошкодження і не збирається формувати нові корені. Так також повністю відновилося дерево. Перевіряю ось цю. Але надій великих на неї у мене також немає. І дивіться, ось ця гілочка померла повністю. Ага, цю я стягував поліетиленом, тому доведеться розрізати.
Також не бачу ніяких коренів. Думаю, що їх тут немає. На жаль. І ви тільки, тільки подивіться, наскільки потужно дерево відновило пошкодження, повністю заросло. І таке відчуття, що для фікусів <laughs> взагалі вони можуть пережити реально все. Тож треба буде пробувати знову. Також ця гілка пошкоджена. На жаль, не бачу коренів, тому думаю, що їх там немає.
Отже, відкриваю. Тут, до речі, є щось схоже на корені. Подивіться, тут є невеликі корінчики. Я не впевнений, що їх достатньо для того, щоб ця гілка могла вижити, але я зараз її відокремлю, посаджу в окремий горщик і буду давати їй максимальний догляд, щоб збільшити шанси на виживання. Ось подивіться, маленькі корінчики тут є. Дерево завелике для цих корінчиків, тому після посадки зменшу крону. У цій повітряній відводці також бачу невеличкі корені, тому не буду її відкривати, одразу відріжу. Коренів замало, але буду відокремлювати цю частину і садити у горщик. І робити максимальний догляд, щоб дерево вижило. Тож, відрізаю, не відкриваючи.
Ось подивіться ближче, корінчики тут є. Тож дерево буде рости. Так, пробую відкрити, але думаю, що тут немає коренів. До речі, ні. Дивіться, тут є корені. Тут і тут. Тому розкривати повністю не буду. Зараз відріжу. Відрізаю. Дивіться ближче. Там є корені. Так, по моєму відчуттю, тут також я не бачу коренів. Починаю відкривати. Але розумію, що вони там можуть бути, бо не рухається. Зовсім маленькі корінчики є. Але в принципі ця гілка також невелика. Я, мабуть, її відріжу, також буду добре фіксувати і максимальний догляд їй дам. Хоча в ідеалі треба було би ще почекати. Отже, дивіться, маленькі-маленькі корінчики є. Треба буде обережно доглядати за цим деревом. Пробую відкрити цю.
Так, тут коренів немає, і дерево відновило кору. Пробую відкривати цю. Думаю, що тут також немає коренів. Хоча тут починали формуватися якісь корені, але вони були пошкоджені і згнили. Подивіться, повністю виросла нова кора.
І дерево відновило пошкодження. Це просто неймовірно. Як я кажу, фікуси, якщо ви початківець і починаєте вирощувати бонсай і розглядаєте варіант вирощування його у квартирі, то фікуси, мабуть, найкращий варіант. Бо як би багато помилок ви не зробили, фікуси можуть все одно вижити. До речі, ця частина не рухається, може там є корені. Але я їх поки що не бачу. Ні, немає. Хоча, дивіться, повністю нова кора. Дерево відновилося і росте собі далі. Все ж таки корені були, але дуже-дуже слабкі. Ось такі. Якщо використовувати замість моху сфагнуму мох з землею або просто землю, є висока ймовірність, що корені почнуть формуватися, а потім зруйнуються через надмірну вологість або погані умови і просто пропадуть. Тут, я думаю, нічого немає. Так рухається дуже.
Починали формуватися корінчики, є маленькі, але недостатньо, щоб можна було відрізати дерево. Тому тут я однозначно перероблю. І відкриваю тут. Відкриваю. Тут також починали формуватися корені. Дерево повністю відновило кору. Тому треба буде зробити нове пошкодження і нову повітряну відводку, але вже з мохом, без землі. І тут товщина досить сильно збільшилася. Але гілка біля цієї повітряної відводки померла. І нижче бруньки на цьому стовбурі не прокинулися, що дуже погано. Відкриваю останню повітряну відводку, яка, чесно кажучи, мені найбільше заважала, бо вона не дозволяла більш правильно розташувати стовбури. Чомусь я думаю, що тут коренів також немає, але зараз подивимося.
Можливо, починали формуватися корені, але їх мало для того, щоб відокремити дерево. Так, трохи коренів тут є, тому саме тут перероблю повітряну відводку. Отже, зараз я помию дерево, щоб ці місця були більш чистими, і приступлю до посадки укорінених частин. Їх у нас 1, 2, 3, 4, 5. Отже, у цьому відео я продемонстрував виконання повітряної відводки. 5 частин дерева укорінилося, і ще є дві, які почали формувати корені, але вони недостатні, щоб відокремити дерево. Я знову зріжу кору і знову покладу укорінювачі мох сфагнум для того, щоб дати другий шанс і другу можливість дереву виростити нові корені. Зараз посаджу відокремлені дерева у горщики і буду доглядати за ними. У наступних відео буду формувати стовбури, сплетення стовбурів для того, щоб сформувати цікавий потужний бонсай. Коли ці дерева відокремлені підростуть, я думаю, що я їх буду досаджувати до цього дерева і ще оплітати навколо стовбура. Тож, якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтеся на канал, рекомендуйте це відео вашим друзям, задавайте питання у коментарях, я з радістю на них відповім.